Дитяча лікарня номер чотири оновилася. Там капітально відремонтували центральний вхід, який не функціонував двадцять років, та реконструювали приймальне відділення за всіма європейськими стандартами. Будівельні роботи тривали два місяці. Їх результат сьогодні інспектував мер Києва Віталій Кличко.
Ось так занедбано виглядала дитяча лікарня номер чотири ще два місяці тому. Капітального ремонту тут не було щонайменше двадцять років. Тепер заклад кардинально змінився. Нарешті запрацював оновлений центральний вхід, до якого добудували пандус для дітей з особливими потребами. Всередині теж приємні зміни.
Ми змогли капітально відремонтувати приймальне відділення і створити дуже належні умови, дуже гарні умови, стандартні умови для того, щоб діти з моменту поступлення у нашу лікарню і до моменту виписки було, надавалась якісна допомога.
Не тільки відремонтували, а й створили умови для дітей, максимально наближені до домашніх, розповідає головний лікар Віталій Кличку, який приїхав проінспектувати результат капремонту.
Ми хочемо максимально, знаєте, приблизити, щоб для дитини вона не відчувала, що вона потрапила в стіни, білі сині стіни, де всі її не люблять. Вона сюди заходить, чи заносять її, чи заводять, ну і трошки є як, якби так, майже домашня обстановка.
Серед цього затишку два новенькі оглядові кабінети, де роботу ведуть вже за сучасними стандартами. Історії хвороб тут тепер в електронному вигляді. Для цього встановили комп'ютери. Поряд маніпуляційна кімната з обладнанням, яке дозволяє надати будь-яку допомогу маленьким пацієнтам.
Дивіться, тут все маленьке, ну дуже все значиме. Пульсоксиметр малесеньке, але ми спасли дитину, ну місяць з чим-то було. Спасли, доки чекали бригаду реанімаційну, та в тому числі завдячуючи цьому, мали можливість вивчати сатурацію кисню.
Оновили і палати для найменших. Кожна з них тепер призначена тільки для дитини та мами. Деякі ще просторіші, аби рідні могли приходити допомагати доглядати тяжких пацієнтів.
Нормальные условия у вас здесь.
Палаты хорошие очень. Эм, Даже, например, там и душевые кабинки, и умывальники, и для дитя удобно, и кроватки удобные, и диваны удобные. Даже папа к нам может прийти, нам удобно, ребенок сложный, нужна помощь мужа. Тогда невозможно было это.
Оновлення лікарні відбулося завдяки виділеним із міського бюджету дев'ятисот тисяч гривень. Мер наголошує, головне – якісна допомога дітям.
Це зовсім інші умови, комфортно, е, справжньо по-європейськи. Я дуже радий, що гарний колектив е, лікарів працює тут і робимо все для того, щоб і умови лікування, і умови праці відповідали всім нормальним стандартам.
А щоб покращити умови праці, мер обіцяє у наступному році, попри складну фінансову ситуацію, збільшити видатки на медицину. Наскільки більше, стане відомо через місяць, коли Київрада розглядатиме бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік.
Будемо закладати підвищення е, м, е, фінансування медицини, в тому, е, на, і такому, в тому числі також підвищення заробітної платні.
Світлана Жайворонок, Євген Тур, телеканал Київ.